Завершився матч Австрія-Франція 0-1 на користь Франції. Група Д, де грають, до речі, поляки та голландці. Ну і французи здобувають мінімальну, але справді доволі таки важливу перемогу. Все вирішив автогол на 38-й хвилині. Забив Вьобер. Це був автогол на 38-й хвилині поєдинку. Стартовий протокол, стартовий склад 4-2-3-1 у Австрії, Пенц в воротах, Вьобер, Данц захисники, Мвене, Пош по флангах, Зайвальд, Гріліч центральні опорні півзахисники, Баумгартнер центральний атакувальний півзахисник, Міцель, Забіцер, Конрад Лаймер по флангах та Грегорич грає в нападі. Віце-чемпіони світу 4-2-3-1, Майк Міньян в воротах, Вільям Саліба, Дайо Упамекано захисники, Жюль Кунде, Тео Ернандес по флангах, Нголо Канте, Адріан Рабьо центральні опорні півзахисники, Антуан Грізман, як завжди, центральний атакувальний півзахисник Антуан Грізман, Осман Дембеле, Маркус Тюрам по флангах та Кіліан Мбаппе, як завжди, на острії атаці. А тепер по матчу французи так прагматично розпочали. Да, Франція доволі таки класно зіграла в захисті, Австрія таких то моментів взагалі явних не було. Да, там був непоганий момент на 36-й хвилині, коли Грегоріч майже там один на один там вийшов, але я не можу назвати це прям якийсь там гольовий прям шанс, але було і справді близько. А в цілому французи більш позиційно атакували в першому таймі, більше володіли м'ячем. Ось, хоча перевага Франції була не така та й велика, там десь там 55 на 45 десь так, плюс-мінус було володіння, і по ударах там також невеличка перевага була Франції. Віце-чемпіони таки забивають, французи забили, Кіліан Мбаппе накрутив один в один захисника, зробив простріл, а Вьобер, ну, звичайно, таке буває, зрізав м'яч власні ворота, австрійці пропустили, французи забили. Потім французам, ну, звичайно, віце-чемпіони світу, команда голодна, молода, їм стало набагато легше себе далі проявляти. Якось так. У Франції в другому таймі були дуже хороші моменти, просто якимось дивом м'яч в сітку не залітав, хороші були контратаки, які в деяких епізодах, мої любі друзі, навіть до якогось навіть до удара. Ну, просто навіть, ну, до удара, знаєте, справа діло не доходила, ось.
Але моментів у Франції було вдосталь. 5-14 взагалі, якщо ми беремо статистику удару, то Франція набагато більше загострила. 3-3 удари в площину, 52-48 1. Ну да, французи забили, м'яч віддали. 6-2 за кутовим. Ми казали, що Англія прагматична, але і Франція також, Діді Дешама може грати по-різному. Франція може грати як із позиції сили, так і з позиції нападу. Наприклад, перші хвилини були тотально за французами, а після забитого м'яча Франція віддала ініціативу. І це також дуже, хочу вам сказати, дуже класний показник, коли ти вмієш грати ну так класно, від захисту, від оборони. Щоправда, по упущеним нагодам то три нога, по дві гольові нагоди в обох збірних і по дві упущених. Да, Австрія, в принципі, грала непогано, до речі, 52% володіння, 475 пасів, 401 передача точна, 84% точність паса. У Франції, хоча й володіння менше, але точність паса була вище, 85%, 454 паси французів, 389 пасів були точними. Тобто, я хочу сказати, у австрійців справді був момент, і у Грегоричі там, ну да, в другому таймі там також був момент, коли Міньян вступав в гру. Ось, ну ось, до речі, з 5 ударів австрійців лише 3 в площину, 2 повз ворота, 3, ну да, все правильно, 3 в площину, 2 повз ворота. У Франції 14 ударів, також 3 в площину, 6 ударів повз ворота, 5 ударів заблокованих. По відборах, до речі, по відборах м'яча австрійці було тут вище. По 3 сейви Майка Міньяна і 3 сейви воротаря австрійської збірної. 18-33 винесів м'яча, французи більше виносили м'яч. 3-6 перехоплення, ну і порушували правила трішки більше австрійців. 18 порушень правил, 5 жовтих карток, у Франції 10 порушень правил та 2 жовті картки. Найкраще від цього матчу, не знаю, як для вас, Кіліан Мбаппе. Ну саме Кіліан дуже сьогодні. Там у Кіліана ще був вихід 1 на 1 у другому таймі, коли на швидкості традиційно для себе Кіліан цей момент знайшов, але не забив Кіліана Мбаппе. Ось, ну, ось ці там аплодували після матчу. Ну, в цілому, я вважаю, Франція перемогла, напевно, все-таки заслужено, хоча австрійці також, в принципі. Ну, Австрія, тобто, не була безнадійною, в принципі, як я на відео казав, французам не буде легко, і так воно і сталося. Там ще дуже такий неприємний момент стався з Антуаном Грізманом, коли його на початку другого тайму відштовхнули, він вдарився. Там ще Кіліан Мбаппе там нос, на жаль, розбив розсічення. Ось, ну якось так. Ну що ж, Франція здобула дуже важливі 3 залікові пункти. Наступний матч з голландцями, по суті, битва за першу позицію.
Ось дуже важливий матч очікує на віце-чемпіонів світу для французів. Ось, подивимось, як там буде далі. Австрія грає з поляками. Для австрійців це також дуже важливий поєдинок. Австрія Франція 0-1 на стадіоні Еспірт Арена. Я вам дякую за увагу. Ви, друзі мої любі, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.